Вітаю! А чи знаєте ви, якщо ви є ФОПом демобілізованим, що маєте право не сплачувати єдиний соціальний внесок, або ще більше, взяти термін 180 днів для сплати ЄСВ на фонд оплати праці найманих працівників? Однак варто врахувати терміни, протягом якого потрібно задекларувати таке право перед Державною податковою службою. Якщо ця тема для вас важлива, обов'язково додивляйтесь відео до кінця та ставте запитання по темі, я обов'язково в коментарях на усі відповім. Отже, маємо визначену законодавством форму заяви, яку необхідно в терміни подати до Державної податкової служби. Все це можна зробити через електронний кабінет платника податків. Заява міститься в Законі України про нарахування та сплату єдиного соціального внеску, де вона у вордівському форматі прикріплена у вигляді додатку номер 1. Але я пішла іншим шляхом, перенесла цю форму заяви в Excel шаблон, і ми зараз з вами покроково пройдемося, яким чином її заповнювати, для того, щоб не пропустити важливих моментів, адже коло дії заяви є досить широким. Багато хто в мережі говорить про те, що для чого подавати цю заяву, адже ми маємо і так звільнення від єдиного соціального внеску. Однак повторюся, що коло дії цієї заяви є набагато ширшим. Тому, якщо дійсно ви підпадаєте під категорію демобілізованої особи, варто подати такий документ до Державної податкової служби. Отже, перейду до самої заяви, затвердженої інструкцією по ЄСВ. Якщо є бажання перечитати певні нюанси цієї інструкції, одразу є ссылка на даний нормативний документ. Натиснувши на гіперпосилання, ви перейдете до нормативного документу. Перше поле, яке необхідно заповнити, ви бачите, що поля підсвічені одні рожевого відтінку, інші голубого. Перші ці поля рожевого відтінку, тут інформація обирається із випадаючого списку. Натискаємо на цю комірку і ви бачите трикутник, відповідно натиснувши на нього, є список, з якого обираємо необхідні дані, а саме Державна податкова служба за основним місцем реєстрації фізичної особи-підприємця. Для того, щоб перевірити, до якої ви належите інспекції, перейдете до електронного кабінету, є теж пряме посилання, і в блоці «Облікові дані платника податків», покажу вам, де це знаходиться, є реєстраційні дані, найменування ДПІ за основним місцем обліку. Саме сюди, а саме до обласного управління, передається дана заява.
Тобто в електронному кабінеті перевірили, з випадаючого списку обрали. Далі зазначається власне ім'я та прізвище у родовому відмінку заявника, реєстраційний номер облікової картки прописуємо поцифрово і місце проживання, адреса теж вдруковуємо. Перейду паралельно до термінів, які визначив законодавець, з дотриманням яких ми повинні подати цей документ. Маємо два терміни – 10 та 90 днів. Перша категорія 10 днів має відношення до тих ФОПів демобілізованих, які демобілізувалися і, відповідно, маємо 10 календарних днів, щоб подати цей документ. Якщо ж після демобілізації ви проходите лікування або реабілітацію, пов'язану із військовою службою, відповідно, маєте 10 календарних днів після закінчення такого лікування. І маємо інші терміни подовження, це 90 календарних днів. Вони мають відношення до тих ФОПів, які були позбавлені особистої свободи, тобто були полоненими. Відповідно, по звільненню такого підприємця маємо 90 днів, щоб подати цей документ. Або ж, якщо після такого звільнення ви проходили лікування чи реабілітацію, то знову ж таки по закінченню такого лікування обраховуємо 90 днів. Термін лікування визначається довідкою від лікуючого закладу, відповідно, саме від кінцевого терміну, зазначеного в цьому документі, відштовхуєтеся при обрахунку граничного терміну подання заяви. Далі переходимо безпосередньо до змісту заяви. А саме, ми зазначаємо прохання звільнити від виконання обов'язків щодо єдиного соціального внеску. Є два варіанти звільнення. Звільнення від сплати ЄСВ, якщо ви є ФОПом, не роботодавцем, без найманих працівників, і звільнення від вчасної сплати єдиного соціального внеску на фонд оплати найманих працівників, для яких ви є роботодавцем. Тобто роботодавець не може мати звільнення по ЄСВ за себе. Тут ми можемо скористатися іншим пунктом закону, який дозволяє нам не платити ЄСВ, як ФОПові. Однак маємо можливість протягом півроку після демобілізації сплатити єдиний соціальний внесок, нарахований на фонд оплати праці найманих працівників. Тобто, що це означає? Що ми, уповноважена особа нараховує заробітну плату найманим працівникам, бізнес продовжує працювати, хоча ФОП і мобілізований, однак ЄСВ можна не сплачувати. Після демобілізації протягом півроку ФОП матиме можливість без пені та штрафних санкцій здійснити таку сплату. Колеги, підписуйтесь на YouTube канал номер 1 7eminar.com, щоб першими отримувати усі бухгалтерські новини. А щоб цей ролик попав у рекомендації, обов'язково ставте йому лайк. Отже, ми підійшли до перших пунктів, які варто заповнити. Те, що я проговорила. Якщо ви є ФОПом не роботодавцем, ставимо тут плюсик, з випадаючого списку обираємо. Або якщо ви є ФОПом роботодавцем і хочете термін ЄСВ сплати подовжити після демобілізації, відповідно ставимо позначку тут. Тобто позначка тут і тут не ставиться, тому що ми в категорії одночасно і роботодавця, і нероботодавця не можемо перебувати. Ми або в одній, або в іншій категорії. Ну, давайте заповнимо все ж таки перше для того варіанту, коли не є роботодавцем. Тобто ставимо тут плюсик. Далі переходимо, є в нас пункт 9 прим 8 закону 2464, ось тут я зазначила виноску. Для ФОПів, які є нероботодавцями, зафіксований факт позбавлення особистої свободи, вони звільняються від виконання обов'язку щодо сплати недоїмки з ЄСВ, пені та штрафних санкцій за весь період позбавлення особистої свободи та протягом 6 місяців після їх звільнення. Відповідно, якщо це ваша категорія, ставимо плюс ось в цій комірці. Для чого я зробила ці виноски? Тому що з самого змісту заяви важко зрозуміти, чого стосується той чи інший пункт, тому в допомогу є пряма ссылка на норму законодавства і її розшифрування, виділивши червоним основні моменти, на які варто звернути увагу. Далі, був призваний на військову службу під час мобілізації з, припустимо, 01.03.2022, зазначаєте тут дату, і демобілізований, давайте візьмемо 20.08.2023. Ставимо тут плюс, тому що ми зазначили тут інформацію. Далі, поле був нарахований єдиний соціальний внесок за період з по в сумі заповнюється тими ФОПами, які є роботодавцями і які бажають розтермінувати ось цю сплату єдиного соціального внеску, нарахованого на фонд оплати праці найманих працівників. Як я вже згадувала, ми маємо законодавством передбачений 180 днів календарних днів, тобто протягом півроку будемо платити це ЄСВ.
Відповідно, зазначається сума, припустимо, 20 тисяч гривень. Прописом система сама пропише Excel, тут вказана формула. Зазначаєте період. Давайте візьмемо період. Це не обов'язково період з моменту мобілізації. Період несплати ЄСВ лише нарахування уповноваженою особою на фонд оплати праці найманих працівників може бути, звичайно, коротшим. Давайте візьмемо, що в нашому прикладі це період з 1 січня по 31.07.2023 року. Відповідно, якщо таке ЄСВ було, ми ставимо тут плюсик. Але в цьому випадку обов'язково позначка має бути тут, що ми є роботодавцем, тому що не роботодавець, ФОП просто ЄСВ тут не зазначає. Тут не потрібно писати суму, яка накопичилась в електронному кабінеті, наприклад, нарахувалася податковими органами. Ось це технічне нарахування єдиного соціального внеску. Сюди його ми не прописуємо. Лише той ЄСВ, який нарахований на фонд оплати праці. Тобто, якщо ви ФОП не роботодавець, то, звичайно, тут ми нічого не вказуємо. На це є пряме посилання в законодавстві, ось зазначено, що сплачується протягом 180 днів з першого дня демобілізації без нарахування штрафів, санкцій. І при цьому демобілізована фізична особа зазначає дані про нарахований ЄСВ на суму таких виплат, про що ми зараз з вами проговорили. Далі, якщо було незаконне позбавлення волі, зазначаємо ось тут плюс. Тобто ми можемо бути не роботодавцем і паралельно під час своєї служби в армії ми могли потрапити до полону, відповідно перейти з категорії в категорію особи незаконно позбавленої волі. Натискаємо тут плюсик і зазначаємо, з якого періоду відбулося таке позбавлення, незаконне позбавлення з нашої свободи, та визволений, теж зазначаємо дату. Обов'язково вказуємо ці дати, адже це, якщо це мало місце, це дозволить нам таку заяву подати протягом 90 днів. Якщо ми, наприклад, протягом 10 днів не встигли і ми були позбавлені волі, то цей термін подовжений, ми маємо право на довший період подавати цю заяву. Крім того, якщо у статусі особи позбавленої волі ми подаємо цю заяву, то норма законодавства передбачає, що держава За осіб, які позбавлені волі, за весь період позбавлення свободи та протягом 6 місяців після їх звільнення сплачує ЄСВ у розмірі що не менше мінімального розміру. Відповідно, страховий стаж для таких ФОПів не буде втрачений, він буде зберігатися. На це варто теж звернути увагу. Так. Відповідно, якщо така особа, яка подає цю заяву, була позбавлена свободи, або відносно члена родини відбулося таке позбавлення, тобто я подаю за свого члена родини, який перебував в місцях незаконного позбавлення волі, то тут зазначається прізвище, ім'я по батькові у родовому відмінку такої людини, яка була позбавлена волі, її реєстраційний номер облікової картки. І, відповідно, якщо перебували на лікуванні або реабілітації, теж зазначається період. Ці всі періоди, ви вже зрозуміли, вони впливають на термін, граничний термін подання цієї заяви до Державної податкової служби. До заяви може подаватися такі документи. Копія військового квитка, іншого документу, який підтверджує призов на військову службу, копія документів, що підтверджує родинні зв'язки з платником, якого незаконно позбавлено волі, копія підтверджених документів про незаконне позбавлення волі. Зазначаємо дату подання цієї заяви, власне ім'я та прізвище. Підпис, якщо ви друкуєте цей документ, проставляєте живий підпис. Якщо документ будемо відправляти в електронному форматі через електронний кабінет платника податків, то підпис не обов'язково ставити, адже буде накладатися електронний цифровий підпис, що є замінником, тому що ми фіксуємо електронний документообіг між Державною податковою службою та фізичною особою-підприємцем. Однак варто пам'ятати, що функція листування з ДПС передбачає прикріплення лише одного документу, а нам потрібно заяву та додаток до неї у вигляді, припустимо, військового квитка. Якщо подається лише військовий квиток, як в даному випадку, зайве варто закреслити. Для цього виділяємо ось ці три комірки, натискаємо шрифт і тиснемо ефекти «Закреслений». ОК. Далі нам залишається прикріпити цю заяву до цього документу. Для цього є відповідний аркуш, куди ви рисунок, ви чи фотографію, чи скан-копію військового квитка завантажуєте на комп'ютер або через месенджер скидаєте на комп'ютер, відкриваєте. І, відповідно, цей рисунок вставляєте ось на цей аркуш військові документи. І далі ми будемо зберігати це все у PDF. Для цього затискаємо кнопку Ctrl, заява і військові документи. Ви бачите, виділили ми два аркуші. Переходимо у меню «Файл», «Зберегти як».
та обираємо тип файлу, файл PDF і зберігаємо таку заяву. Чому в PDF? Адже це формат, який ми можемо прикріпити в електронному кабінеті. І ось у нас завантажилась така заява, ви бачите. В одному документі у нас і додаток буде, і сама заява. Далі переходимо до електронного кабінету, до розділу листування з ДПС, де обираємо орган податкової служби, куди будемо відправляти. Нагадаю, що це обласного рівня мають бути відправлятися документ. Далі тип заява, тематика, горнемо донизу, обираємо єдиний соціальний внесок, короткий зміст зазначаємо, наприклад, заява про звільнення від сплати ЄСВ військовослужбовець і формат PDF розміром до 5 МБ обов'язково. Не більше, тому що система не пропустить нам відправити такий документ. Так, обираємо файл, чекаємо, поки він завантажиться. Ось, ви бачите, він з'явився у відповідному рядку. Натискаємо «Зберегти». Далі нас система відправила до іншого розділу «Вихідні документи». Ось у нас цей лист, виділяємо його, натискаємо «Підписати». Після підписання документу буде можливість, активована кнопка «Відправити». Натискаємо її, документ має бути ось із статусом літачка, що він відправлений. Після того, як документ буде надісланий до Державної податкової служби, варто прослідкувати його реєстрацію в відповідному органі. Для цього ви переходите у розділ «Вхідні документи» і має прийти ось такого формату. У вас буде лист від такої-то дати, натискаємо двічі, і реєстраційний індекс такого листа. Номер від такої-то дати, реєстраційний індекс, що означає, що документ зареєстрований в Державній податковій службі у вхідній документації, відповідно, буде прийнятий до опрацювання. Колеги, якщо цей випуск був для вас корисним, поставте йому лайк та поділіться з колегами. Підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються відео, які ви можете переглядати Абсолютно безкоштовно. А якщо хочете отримувати ще більше корисної інформації, то, звичайно, вам на бухгалтерську відеоплатформу, де щодня транслюються вебінари на актуальні теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні корисні калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, переходьте в описі до цього відео за посиланням та ставайте передплатником. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нових зустрічей!